Всім привіт! Сьогодні ми разом вирушаємо у світ PEAK. Давайте прокачаємо мозок і покажемо максимум реакції. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отож ми з вами розпочинаємо.
Іра, дивись, тут така штука є.
Іра, чому ти вся в жовтому? Поцілувалися. То ще не треба.
Бардівське натхнення.
Точно. Біноклі. Ух ти що?
Фонарик.
Я буду з біноклями.
О, у мене цей калькулятор. Контрола. Іра.
І ми тут, а Діма йде прямо.
Мене можна взяти на плечі. Ви де?
Шановні глядачі, на стадії монтажу я чую те, що нас в деяких моментах погано чути. Пояснюю, чому. Ми граємо через рацію, тобто через ігрову рацію, а не через Discord. І якщо ми знаходимося один від одного якомога далі, то, звичайно ж, зв'язок втрачається. І ось таке місцями відлуння.
Ви де?
Тут ми прямо, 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 на
На плечі, да.
На плечі можна взяти і кинути.
плечі.
Ану, на плечі якось. Я тобі можу на плечі вискочити. Що?
Може тоді, коли ти
Чи як?
Може, це коли ти помер, оце як Тоха тоді Соню взяв.
здихаєш, чи що?
Ні,
Ну.
Да-да-да.
і підкинути, ну, щоб я далі заліз.
Може, мені присісти треба?
Oh my.
От. Якось воно.
Ну, Сонь, воно зараз виглядає не як хтось став на когось, що присів.
Я бачу, бачу, бачу. Ви же брат і сестра, господи мій. Люди дивляться.
Що, я хочу підкинути.
Господи мій, я не хочу їх двох бачити.
Давай, я підкидаю.
Так.
Я підкидаю.
Контрол, присісти.
Контрол.
<laughs> Чуєш, це коли під час того самого читаю ще Камасутру.
Присіла.
Та-та-та-та-та.
Кон.
Угу.
Зараз відкриємо, щось не буде. Може будуть аптечки запасні.
Мені би аптечку, то в мене пів хп немає.
Може нам. У мене є кулька, що мені з цією кулькою робити?
Опа!
Гармата.
Гармата.
Тільки ставте їм нормально, не так, як я тоді, будь ласка.
Питання. А де Діма?
Ну ти хотіла добра, а от Діма там вот там кого от прямо скаче. Ну, в принципі, стабільність.
<laughs> С стабільність.
Ні, щоб йти з компанією, він йде сам по собі. А потім буде кричати: ви де?
Та ладно. Ну, це хоч не в Грінхелі, що він відвернувся, побачив грибочок, а потім веде.
То точно. Діма, ми тут, а Діма, давай, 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 Діма, Діма!
Пам'ятаю.
Сюда, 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 сюда. Давай, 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 давай. Біжить, біжить, біжить.
Тихо, він читає. Не мішайте йому читати.
А чого ти його захищаєш, ти? <laughs>
Споткнувся.
Я біжу.
Хто мене скидає? Твою. Гидоти.
Вибачте. Вибачте.
Вибачте, без матюків.
Я не можу карабкатись.
Shift і цей пробіл нажимай багато разів.
А можна без пробіла, Ірка, Shift і ліва кнопка мишки.
Ліва кнопка миші. Або просто підходиш і ліву кнопку затримуєш.
Shift і ліва кнопка.
Або просто.
Ту-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ду-ду.
Ліву кнопку?
Полізли. Та, ліва кнопка мишки.
Так.
І це прекрасно. Shift і ліва кнопка затримали, це набагато простіше.
Так. Сюди, сюди, сюди.
Будьте здорові!
Будь здорова.
Не болійте, пані Ірино.
Дякую.
Ну, як мені залізти на цю правою кнопкою?
Постараюсь.
Сюди, Сонь, сюди, сюди, сюди.
Добре, добре.
Ай.
Двома.
Якщо що, у нас є їжа, ми вам дамо. Ми то ще загрузили цілий цей рюкзачок
Іди сюди. Іди, я тобі. Іди сюди, куди ти пішов?
Так.
кокосів.
Він хоче з другої сторони залізти.
Він хлопчик самостійний, знаєш, цю от сам рішу, так от він сам рішає.
Ну, правильно, так і треба.
Що ти як та це вчепилася до хлопчика? Відчепися від хлопчика. Вчепилася вона до нього. Ти диви на нього. Дімася, ти кажи, ми тебе це захистимо.
Добре.
О, тут ще одна валіза.
Дамо їй шміру, скажемо, воно відчепилося. О!
Соня, тут сюди, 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 сюди.
Ну все, я йду наверх.
Ір, та куди возьмеш їду там?
Та.
Во, тут грибочки.
Не їж ті гриби, не їж, не їж.
І не їж гриби, не їж, не їж, не їж, не їж, викинь, викинь, викинь.
Блін.
Викинь каку, викинь каку.
Та все, я вже помираю.
Що ж його так тягне до грибів?
Да, бо тому що він...
Щось тобі з цими грибами взагалі не везе.
Бо тому що він грибоїд. <laughs>
Помер.
Бо він грибоїд.
Дім, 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 чуєш? Возьми цей во гриб, він тебе вилікує.
Який?
Оце во я тобі кину гриб.
Що ти обманюєш?
Гриб грибом.
Тільки що.
Да блін, Соня.
Ну нащо ти це?
О.
Народ, нам сюди, тут вам простіше, чи що?
Ой, ладно, вибачте. <clears throat> Де там? А.
Де, що ти факел запалив?
Ловлю, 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 ловлю.
Зупинили.
Дякую.
Поліз. Полізла. А де хлопчик?
І ще. Ось, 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 в долині.
О, там прямо кокоси, файно. Зверху.
Добре. Але у мене в сумці ще купа кокосів.
А, пробіл тримати.
О, файно, зараз прийдуть хлопчики, ми поїмо кокосиків.
Угу. О, там ще три валізи.
Пробіл тримати.
Де? Ага.
Пробіл тримати.
Он тут во.
Ну, я не знаю. Я раніше лазила вообще просто shift пробел. Shift і пробел, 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 пробел. А Соня каже лівою кнопкою мишки.
Та це набагато простіше, сонечко, як тобі це, як тобі зручно, я ж нічого не кажу там поганого.
Ну, ліву кнопку миші.
Ні-ні, я просто ж кажу, я не знала. То Діма, щоб вибирав собі, як йому добре. Ох ти ж мазафака.
Зробити ривок.
Давай направо, наліво до мене, наліво. І полетіла, полетіла. Папая, Дімаська.
Хамуха.
Іди сюди, сюди.
Я не розумію, як в цю ігру грати.
<clears throat> Ну просто, ну обичну мишку, як ти от стріляєш, наприклад, да, чи там це, просто нажми і
Так ми ж тоді грали.
Ну, то я нажимаю.
тримай.
Ну, і що?
Це право, тобі треба ліво.
Ліва, ліва, ліва.
І тепер лівіше до мене, до мене, до мене, до мене, лізь, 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 молодець.
Молодець, чемний хлопчик.
<clears throat>
Дякую.
Будь ласка. Тепер нам наверх, да, сюди.
Де ви там? Бо я збоку біля валіз.
Я на горі. Я на горі. Я біля кокосів готова на горі.
А пробіл це... А пробіл це ривок.
Підстрибнути під час падання.
Типа, ну, якщо тобі на последнем издыхании треба цей.
Shift, ні? Там писало shift, ні?
Ну, і shift теж може бути.
Ну, shift, да, shift, да. Давай 5.
Ой! У мене є кокоси, тримайте.
О, а на тобі шарик?
Ага, я його використала.
Ага, ну короче, окей. Ну так да, так простіше якось.
Тримайте кокосики.
Кокос спав.
Бляха.
З ким пам парам парам парарарарам. Якщо ви чуєте такі звуки шороха, то це у мене тут кішка зловила нічне дуркування і почала хату розносити.
Угу. Опа.
Лікувальний корінь! У мене якраз...
Мені теж треба такий.
Дімася, у тебе що з ХП?
О, мені ж
Віддати, Лук'ян.
дуже мало.
Тримай. Використай його.
А ми не використали чи ні?
На 1, 2, 3. 1, 2, 3.
На 1, 2, 3.
2.
Три.
Три.
Три нічого нема.
Я в смысле, я ж йому віддала. Віддати лукін було, кого тикнуло.
А, може воно використалось?
А ну ХП в тебе збільшилось?
А не знаю, може використалось.
Ну, непонятно.
Ага, ну окей.
Блін, дивина якась.
Може чуть-чуть.
Дивина якась, та й годі. З ким пам парам пам пам парам парам пам.
Тепер треба туди.
А наверх ні, тут не залізем?
А нащо, що тут можемо обійти?
А ось я вже лізу тут. Я вже і тут заліз.
А, да.
Сонь, що ти?
Що?
Де ти там? Бо ми вже на горі.
І на горі, а я це його, дурненька не туди полізла.
А ми туди залізли від колони зразу, стрибнули на ту гору.
Іду, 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 іду. Я поняла.
Треба за тобою тепер злазити.
Ні, не надо, я саменько, все добре.
Допомогти. Точно?
Та.
Так, типа.
Енергії багато?
Та.
О, того нового, та?
Напевно, ну да.
Так, куди там далі?
Нам сюди. Сюди, походу.
Чекайте, там Діма ще не заліз за нами.
Точно.
Ну, в мене мало жизни, енергії, жизни, короче.
Я бачу дим.
Ага.
Ми вже недалеко.
Рослина? Чи що це було? Списав. О, я туди не залізу.
Залізеш, Діма, вір в себе, вір в свої сили.
Фух. Я залізла.
Дякую, дякую. Давай, Діма, давай, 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 давай.
<laughs> Я тебе ловлю! Ловлю!
О,
Чуть-чуть не хватає.
капець. Блін.
Я тебе тримаю.
Давайте.
А ти не можеш залізти мені зараз на плечі?
Ні.
Соня!
Ну ладно, не стрибай, бо зараз ти впадеш.
Чуть не впала.
А що тут робити?
А!
Тоша!
Фух, я сам чуть не впав.
А ну попробуємо, давай.
Та блін, а знову.
Тут максимально.
А що воно падає?
Що це таке?
Чуєте, обійдіть, походу, буде набагато простіше. Давай, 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 давай.
Діма. Діма, Діма, є.
Є!
Єй.
Ура!
Алілуя.
Все.
Алілуя, браті і сестри.
Ура!
Ура! Але мені як ж то жить знайти?
Треба бінти знайти.
Зараз там буде це. Вот, костер.
Да, там зараз будуть аптечки.
Вогонь, вогонь, вогонь.
Вічний вогонь.
<clears throat> Який затухне за пару секунд.
Та-та.
Ура! Так, я йду картошечку.
Статуя.
Поїм.
Та вона нам не треба, в нас же ж всі живі.
Фігурка скаута у мене в руках.
О.
Сосісочка.
А, чуєте, це якщо хтось з нас помре, то нею можна когось воскресити.
Та.
Прикольно.
Її можна носити з собою.
А оце теж можна, да?
Тут того є сувій. Читаю сувій. Давай про тропіки. Любий щоденник, погані новини.
Так я це читала.
Капітан корабля накосячив, ми зазнали аварії.
О, я з'їла енергетик!
На якому...
А!
Рота закрий!
Енергетик! Енергетик з'їла! А! Тепер я спати хочу.
Ой.
Я посплю.
А, Боже. Любий щоденнику, погані новини.
Давай я замість тебе посплю.
Капітан корабля накосячив, і ми зазнали аварії на якомусь таємничому острові. На щастя, таємничі острови – це моя стихія. Уся наша команда працює злагоджено, тож ми швидко доберемося до вершини піку і подамо сигнал про допомогу. А поки що я скористаюся нагодою і додам кілька нових сторінок у мій знаменитий путівник. Скаусмайстер Майстер, чи не розуміє, не пише. Супер.
Скаутмайстер. Соня, ти от казала за цей сигнальний вогонь.
Прочитавши далі посилання скаутмайстера, ми вирушили далі в путь.
Я далеко не пішов, я тут коло спустився.
Команда гра, ні, не чули. Бляха! Мені треба аптечка.
Я ж казав, що я спустився.
Тіма полетів.
Мені треба аптечка!
Що за херня?
Та мені теж треба.
А куди ж ви полетіли так? Ох ти ж, бляха.
Діму колбасик.
Треба акуратненько, ніжно, потихоньку.
Чуєш, мені здається, що Діму ще колбасик.
О, я бачу перці.
Ні, нормально є.
Ні, бо у мене
Хто хоче перець
Помали.
одного.
використати?
Діма, куди ти полетів, господи боже? Ти тупо головою вниз.
Ага.
Тупо башкою вниз, бідолага. Воно котиться, обережно, обережно.
Він у мене. Ір.
Триндець.
Я не можу.
Він у мене біжить і так як персонаж з Наруто, що тупо руки назад.
А як ти так подскальзуєшся, падаєш? Що ти робиш?
Я не знаю, тут це намазано.
Мені треба аптечку, у мене просто ХП, не знаю, на донечці.
Та мені теж треба.
Що я дівася?
Та він щось іде, іде і все.
Він вмирає. А може він це анімацію використовує?
Да.
Я ж думаю.
У мене тупо виносливості немає, я кажу зразу.
А як тут цей використовувати глайдер?
Який глайдер?
Глайдер?
Тут нема глайдера.
От, по лозі лізти, по лозі. Лоза наше все.
Во, лоза наш глайдер, во.
Ага.
А, втім, в рафті є глайдер.
А! Мені треба аптечка, у мене все
А, тут.
А,
погано.
У мене немає аптечки.
нам треба. Чуєте? Стійте, стійте, не лізьте під час дощу, бо воно дуже слизько.
То що, ми будемо чекати, поки дощ кончиться?
Нет.
А во, вже все.
Давайте, ловлю.
Відсиджувати. У мене виносливості немає, я не можу ніяк залізти.
Я вас ловлю, давай, Діма, лізь.
Зараз я відкрию ці сумку,
Соня?
Ой, дякую.
можливо, там є бінт.
Ня, у мене тупо немає виносливості.
А як тут лізти?
Лізьте на shift, shift. Shift і пробіл. Зажимає shift і пробіл.
Соня, Соня, я тобі маю тут їду з енергією.
О! О! Дякую, Ірка.
Бери, бери.
Чекай, чекай. Як? О, як?
Сонь, Сонь, бери.
Я вкололася в цю сраку.
Дякую.
Що, куди
І бери ще це,
Тут
водою?
Сонь, і бери ще ці.
обережно, бо тут вколотись можна.
То мені би бінт, бо в мене просто, у мене ХП взагалі немає. Дякую тож. У мене і виносливості, і ХП.
Та я понял.
<laughs> Що ти прильох? Отдохнуть?
Він поняв, що він прильох.
Так і куди нам і що?
Він чоловік-паук.
Я бачу там скриню. Так, пождіти, треба тут ніжно, акуратно.
Ніжно.
Дуже ніжно, але глибоко.
Ну, знову дощ. Паскудний дощ. Я його здам в це, в прокуратуру.
Я не знаю.
Я тобі...
А, вилікувати.
Як мені взяти? Да, вилікуй мене, вилікуй мене.
Я тебе лікую вже.
Повністю, повністю вилікуй мене.
Діма, ліва кнопка миші. Ліву кнопку миші включи.
Іра! Ти себе вилікувала! <laughs>
А як, в смислі?
Треба було твою просто.
Бляха.
Мене писало вилікувати Соню.
<laughs>
Я.
Можливо, ти не на ту кнопку
Бинт!
Во, бери бинта.
нажала.
Та я, ну що, я тупа совсем уже.
Та ж я просто кажу,
Трохи, ура, трохи
Ні, я
можливо, там не то.
ХП появилось.
маю на увазі, що це щось непонятно тут написано, що.
Дімася, ти куди вже полетів?
Пише.
Ого, ти дивіться на цього орангутанга.
Пише. Ні, він Тарзан.
І що далі? Я щось далі.
О.
Тарзан класний мультик.
Я. Ох. Давай, я тебе витягну.
Діма, Діма, давай, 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 давай.
О.
А, так.
Витягнули вдвоєм.
Права кнопка мишки. Дякую.
Да. Оце отруйне, напевно.
Я вже знаю.
Блакитна бананиця. Хана мені, походу, та?
Я вже поняв.
Шкірка блакитна.
Ні. А головне на тій шкірці не посунутися.
А куди ви йдете? Це нам сюди.
Ну, станьте хтось на шкіру.
<laughs>
Ох ти ж, бляха.
О,
Вертаємося назад, бігом.
Соня, Діма взорвался.
На чому?
Я там звідки знав, що це таке.
<laughs> Без поняття.
Тож ніхто не знав.
Ну він живий, живий.
Ага, понятно. У мене нема ні стаміни, їсти хочу.
Зараз ми не йдемо. Зараз у того блакитного бананчика заточиш.
Стань на шкірку від банана.
Не хочу. Діма полетів спадки.
Діма звалився. Діма звалився.
Що, вниз там?
Та.
Ти помір?
Добавляю. Не знаю, я кудись попав. Да, напевно.
Тоша! Я ж його не трогала! А нормально. Я ж її не трогала. Та воно взривається.
Чуєте? Чуєте?
Що?
Тут бджели є.
Ну, бджели ми не любимо.
Так, вона Так, а куди вона мене принесе?
Йдемо до Іри.
А де ти є?
Я не розумію, куди мені треба поставити.
Іду до тебе, йдемо до тебе. <coughs>
Коротше. А в мене все, нема. У мене, коротше, я їсти хочу, в мене фіолетового багато. Я взагалі навіть сюди не залізу.
В фоні в сумці наче її їда.
Мене немає.
Вже з'їла?
Та.
Давай от сюди стрибай.
І куди ти її запульнув?
До дідочки!
Ти її запульнув до Дімочки.
В самий низ.
До братика прилетіла! <laughs> До пластиліна.
В самий низ.
Іван.
А як ми маємо далі виживати?
Я не знаю, ми лише максимум доходимо до цього рівня і все, до побачення.
Ну, я не знаю, я як сам якось був зайшов до наступного рівня, але як?
Треба думати.
А ну. Блін.
Жовта корольниця. А ну-ка. Я її з'їла. <laughs> Ні, воно мене лупить фіолетове, я нічого не бачу. Все я. Я пержу фіолетовим. Воно мене тупо пожирає. Тоша, Іра, я тебе любила.
Блін, два сперматозоїда. Соня померла.
Три.
Соня померла, підніми її.
З бананом якимось.
Я Соню несу.
Померла.
А куди ти її несеш?
<laughs>
Вона у мене на горбі.
Та я поняла, то неси її кудись.
Куда?
Ну куди, куди-небудь.
Я можу, типу, здатися.
Неси.
О.
Та.
Капець.
Як ви зрозуміли, нам не піддався другий раунд, ми його успішно провалили. Але хочу вам показати багатий сміх дуже крутої жінки.
Припець. Чолочка.
Подивися в зеркало.
Нічого? Добрий день.
Ір, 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 чуєш? Без чолочки не буде тьолочки.
<laughs> Ну.
Ось такий вийшов відосик, дорогі глядачі. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.